Є. Є. Судачочок. Є. Доброго ранку, друзі! Радий вітати вас з берегу нашої прекрасної річки Південний Буг. Сьогодні я вирушив на пошуки, взагалі на перевірку минулих точок, на яких був раніше, на пошуки щуки, судака, окуня, е, можливо, навіть прийдеться головня перевірити. Буде, я впевнений, що дуже цікаво. Не перемикайтесь, дивіться до кінця, а ми погнали освоювати цю гарну річечку. Так, друзі, нуль п'ять флюр, точніше нуль сорок сім від Selectу Basic P E. Дуже гарний флюр за свої гроші. Застібки, застібка два нуль. І почнемо ми з перевірки головня. Ось такий жучок поверхностний. Зараз спробуємо його. Звичайно, флюр не під головня, але головень і на... не є нашою ціллю. нуль п'ять шнурочок по Японії, паличка до дванадцяти грам. Все, ми готові вирушати в бій. Зліз в таке місце. Зараз тут зробимо закид.
Є! Перший щупік, друзі. Ха-ха. Клас. Вдарив він. Чи вона? Зовсім мале. Але ось тут я закинув на середину річечки. Ось тут іде струйка. Ну тут взагалі е, всюди, по всій площині течія. Але як я бачу, то ось під цим берегом саме таке найсильніше. І ось на вході в цю струєчку е, вона клюнула. З дуже сильною клювакою. Я перетягував спінінг і все одно відчув її. Щучка грам сто п'ятдесят, напевне. Клас. Ізік. три дюйми. чотири грами. Чебурашка. Ну що, першу парканув. Заковтнула добряче. Початок хоч з такої невеличкої, але як не як початок, це вже непогано. Так, зараз щучку. Є. Є. О, це здо...
Блін. М. Це було дуже здорово. Це було дуже здорово. Я не знаю, у мене. Ну, і там і натягу сильного не було. І. Ну, вона, напевне, зрізала поверх флюра просто, чи що. Є. Є. У, це. Так, друзі, першу щучку я зловив невеличку. Е, пройшов два місця і ось на цьому, на кислотний фетік, сідає найбільша щука в моєму житті, це сто відсотків. Тому що до цього, до цього мій рекорд е, саме на дикій водоймі це була кілушка, зловлена ось на тому березі. Ах, без клювання, підсіла. Ну, ви самі все бачили. До цього потер шнур об траву, відцепляв там кучу всього. Того думаю, що він не витримав і просто лопнув. Ну, ви самі розумієте, коли сходить така риба, то настрій трошки, навіть не трошки падає, але нічого, буду старатись. Ще є одна, одна проблема. Вода мутна. Через те, як на мене, клює на саме яскраві приманки. Ну і, звичайно, в мене з собою їх мало. І вони вже почти закінчились. Будемо якось викручуватись і пробувати шукати, ходити. Бачите, активність все-таки якась є. Так, друзі, нове місце. Інша ділянка Бугу. Ціль та сама.
А, схід був, по-моєму, щось підсідало. Незрозуміло. А, ну це ж точно прикусував судак. Просто прикусив. Ну точно же ж. Є! Є, оце то в маслах. Оце то він в маслах. Фух, спочатку прикусив, потім як дав жару. А, невеличкий. Ой, я б його швидше так взяв. Я б його швидше так взяв. Ну, масла він класно. Так, як повинно бути. Дивіться. Дивіться, який приємний судачочок. Грамчиків п'ятсот-шістсот, я думаю. Але я думав, трохи більший буде. Приманочка в нас це... Зараз я покажу. Добре він засів. Спочатку прикусив він приманку, а потім ударив так, як має бути. Шансів зійти в нього просто не було. Так, приманочка це кейтековський Swing Impact два з половиною дюйма, Dark Green Pumpkin і п'ятиграмовий вольфрамовий джигріг. Ось такий гарнюсінький судачок. Зробимо ось так. Беремо його. Воу. Подсаком. І туди. Опа. Все, погнав.
А, ось вам і перша покльовочка на цій, на цій місцині. Причому під берегом. Думаю, що невеличкий. До трьохсот грам судак. Є! Є, друзі! Зійшов, бляха-муха! А, чого ж він зійшов? Гачки, походу, розігнулись трохи. Блін. Це був реально непоганий. Вдарив він гарно. Так, підійшла до завершення наша риболовля. По результатам скажу, що було дуже тяжко. Е, риба просто не хотіла клювати. А якщо навіть і клювала, то дуже мені не щастило сьогодні. Злив трофейну свою щуку, точно, я впевнений, що там було за два кілограми. Е, також е, судачка сьогодні злив. Ну, там, я думаю, може заліковий був. Е, взагалі ціллю було сьогодні е, наловити багацько всякої риби. Але як мінімум окунь, на якого я зробив ставку також, е, просто не клював. І, і що зробиш? Нічого не зробиш. Е, на головня сильно ставку я не робив, просто знав одне місце, де він може бути, і зранку його перевірив. Нічого не вдалося. Потім по щуці зранку в якийсь момент була активність, чи то мені так повезло встати в місце, де вона є. Зловив одного щупачка грам сто п'ятдесят, напевне, і спустив, спустив гарну рибу. Потім переїхали на іншу ділянку бугу. Е, майже зразу відкрив свій рахунок одним судачком, таким грам п'ятсот-шістсот, напевне.
Е, далі контактів в мене не було. Перейшов я на ще одну місцину, яку добре знав. І тут також було досить печально, і за дві години, напевно, я тут торчав, міняв приманки, оснастки. Вдалося заробити тільки один внятний сход і якусь ще непонятну клюваку. Ось і все. Ну, ось так, бачите, буває. Не повторяйте моїх помилок. Надіюсь, вас така риба не буде сходити. Сподіваюсь, ви отримали якийсь досвід з цього відео. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!